По цій пилочці модель 44 йде по строму. Закінчується дуже багато замовлень, тому хто собі хотів придбати таку класну пилку за дуже шаровою ціною 2300 за комплект. Тобто показую ще раз модель. Іде Aas 44, там іде у вас безщітковий двигун, батарейка 4 Ах йде, зарядна станція, безключовий доступ, натяжка ланцюга, шинка буде робоча 30 см. Такі, каже, похожі, типу, як ось одноручні бензопилки. Тут іде цепочок 45 ланок, 3,8, наприклад, 1,3. І часто ще заказують, наприклад, разом з ланцюгом ще додатково, тобто є по камбергу класний ланцюг 220 гривень, окремо ланцюг, наприклад. Потім тут йде подача масла автоматична, заливаєте любе чисте масло, яке ви там бажаєте, наприклад, без питання, то така автомобільна, яка там є, кому яка не шкода, наприклад. Тому така пилочка є в наявності, кількість вже обмежена, багато сьогодні буду відправляти, тому кому треба, гарантія рік, безщіткова, безключовий доступ, акумулятор 4 Ах, макіта посадка М1 в комплекті, тобто зарядка, шина одна, ланцюг один. Тому кому потрібно, звертайтесь, пишіть мені на Viber, відправка Укрнова пошта без предоплати.